Доброго вечора. Вітаємо вас у Палаці спорту «Галичина», де розпочався відіграв у нас 3,5 хвилини. Зараз непогано. Команди зіграли. Момент який, і м'яч таки залітає у ворота. Одразу двоє гравців там, можна сказати, варто реалізовувати. Є удар, і м'яч влучає у сітки. У грі, скажімо так, залишитися. Зараз непогано повз ворота. Один гол перевага. А зараз яка прикра помилка, і Тарас Николишин забиває за свою команду 2-0. Стає рахунок, отже. Хороша передача. Є удар, непогано. Потрібно пробивати. Є удар, там сумбур такий. Команди «Нові імена». Продовжують вони атакувати. Є удар, хороший удар і класний гол забиває у нас. Бачимо, що не збираються вони зупинятися. Передача по флангу хороша, вихід фактично сам на сам. Це у Старого Села. Чи буде удар? Наразі тягнуть м'яч. Ці команди тут для Коваля. М'яч рикошетом вилетів за межі майданчика. Ще один удар і м'яч у воротах. Ось так. Забиває у нас 17-й номер. Тарас спробує згодом п'ятьох атакувати. Поки що перевага у команди «Нові імена» тотальна. Бачимо, п'ятий гол влітає у ворота команди зі старого. Команди «Нові імена». Хороша передача, і це шостий гол. Це шостий гол влітає у ворота Старого Села. Так, у нас поки що команди попереду відверто нічого не вдається. Ще один удар і ще один гол. Ну, це сьомий гол. Сьомий гол для команди «Нові імена». Нові імена домінують на майданчику, як от зараз ще один момент, а і цього разу наразі розігрують м'яч гравці команди «Нові імена», і це ще один гол влітає у ворота Старого Села Ігор Іванович.
Нові імена продовжують атакувати. Передача не проходить. Ось зараз проходить, але не завдає, але все-таки футзал це досить така в атаці Старе Село. Є можливість забивати зараз, але не номер 9. Павло Радько номер 23. Зараз момент і влітає ще один гол у ворота команди. Дуже впевнено виглядають гравці. І зараз створювати небезпеку біля чужих воріт. Зараз побачимо, є удар Назар Русецький на користь Старого Села. Перехоплення не вдалося зараз вийти в атаку Старому Селу. І це момент для нових імен. І це гол. Зараз, здавалося, мали вийти в атаку команда Старого Села, не вдалося. Ще один епізод. І такий м'яч влітає у ворота. Черговий гол. І ще одна атака. І ще один може бути гол. Ні, цього разу пробивав Назар Петрицький. Атака Старого Села. Удар є. Зараз буде удар, напевно, по воротах. Так і є. Назар Русецький грає м'яч. І чергова контратака команди Нові Імена. І ще один гол влітає у ворота команди Старе Село. Нові Імена продовжують наступати. Ще один момент у його не реалізував Коваль. Ще один постріл зараз вже цього дають пробивати своїм суперникам. Зараз є нагода, пробиває. Хороший момент, це вже хороший епізод для взяття воріт. Зараз є можливість забивати. Так, і забиває Старе Село. Це точно до честі цієї команди. Нових імен. І зараз ще одна нагода у Старого Села. Говорити загалом про ще один зараз момент. Подивіться, витягують фактично. 3 в 1 виходять зараз нові імена. Це, напевно, буде ще один гол. Побачимо. Наразі ще цього немає, ніби команді атакувати. Атака продовжується. Зараз є момент, передача і потрібно забивати. Ні, Назар Русецький, тільки м'яч залітає у ворота. Другий гол. Від Старого Села відзначається у нас гол.
Ще одна атака Старого Села. Удар по воротах, м'яч повз стійка. Мають можливість для атаки. Чи буде гол? Так, є. 13-й гол для команди «Нові імена». Увесь час цієї зустрічі ми бачимо з вами атаки на різні ворота. Зараз хороший ще один епізод Села. Потрібно віддавати партнеру. Цей пас заблокований. Ще один простріл. Зустрічі. Ще одна нагода у Старого Села, але не вдається там закидання далеко вперед. Красиво грає гравець команди. Перехоплення Старе Село. Вихід фактично сам на сам. Удар по воротах і м'яч залітає. Отже, 13-3. Отже, 13-3. Нові імена 2 перемагають Старе Село. Дякуємо обидвом командам за гру і зустрінемося в наступних поєдинках.